І увійшов Ісус у храм Божий, і вигнав усіх, що продавали і купували в храмі, і поперевертав столи мінял і лави тих, що продавали голубів. І сказав їм: «Дім мій домом молитви назветься, а ви зробили його вертепом розбійників». І приступили до нього у храмі сліпі й криві, і він зцілив їх. Як важливо для нас просити Господа, щоб Він увійшов у храм нашого серця і очистив той наш храм від усякої нечистоти, вигнав усяке зло, вигнав усякий торг, щоб ми не мали наміру торгувати між святим і грішним, а завжди тільки наповнювалися святістю і благословінням Господа Ісуса Христа. І щоб молитва, так як належиться в храмі, пробувала постійно. Ми повинні роздумувати над Словом Божим, бути в тій молитві, і маємо для цього ту молитву Господню: «Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй мене грішного чи грішну», на всякому місці, у всякий час, де б ми не були, що б ми не робили, щоб та молитва прямо у нашому храмі виливалася і несла ту благодать Божу, бо Господь у силі зцілити і нашу сліпоту духовну, і нашу ту кульгавість. Він це в силі зцілити. І коли Господь нас зціляє, ми і самі іншим уже можемо явити то зцілення, яке дано нам від Господа Ісуса Христа, і через нас уже Господь, використовуючи нас як дітей своїх, як дійсно храм Божий, де є та благодать Божа, де є очищення від всякої нечистоти, а це є Господньою силою. Тому просімо, просімо, просімо Господа, щоб Він увійшов у храм нашого серця і очистив його, і ми були благословенними дітьми Божими.